дві тисячі двадцять п'ятий рік, і ми продовжуємо свою діяльність. І сьогодні ми перебуваємо на вулиці Фруктова, щоб продемонструвати вам, в якому стані перебувають її зелені зони. На жаль, як ми бачимо, майже всі схили, котрі повинні були перебувати в належному екологічному та санітарному стані, перебувають ось в такому вигляді. Наразі ми бачимо, що всі схили зелених зон даної вулиці засипані тоннами сміття, котре складається з побутових та інших відходів. Бачимо пластикові пляшки, пластикові відра, дерев'яні незрозумілі відходи, а також багато скла та іншого побутового сміття. Наразі зазначу, що попри інформування всі державні органи відносно неналежного санітарного та екологічного стану зелених зон вулиці Фруктова, котрі межують з природно-заповідним фондом України, жодних заходів вжито не було. Та, як ми бачимо, сміттєзвалище продовжує своє існування. Пройшло більше чотирьох місяців з моменту виявлення нами даного незаконного сміттєзвалища та інформування всіх державних інстанцій. Та окрім написання відписок, посадовцями жодних дій щодо ліквідації даного сміттєзвалища, як ми бачимо, вжито не було. Тож вчергове звертаємося до Офісу Генерального прокурора. Куди нам звертатися, щоб нас почули?